Лозівська громада готується втретє перезимувати в умовах воєнного стану. На підготовку необхідно сорок мільйонів гривень. Про це під час прес-конференції повідомляє очільник громади Сергій Зеленський.
Ми знаходимо кошти, ми за рахунок виділення депутатами е, коштів на матеріали закупаємо труби, необхідні матеріали. Є резерв, раніше ми заклали по паливно-мастильним матеріалам. Ну от в деяких громадах доходить до того, що повністю паралізовані комунальні підприємства і труби вивозять на велосипедах. Це ж не повинно бути.
Готуватися до опалювального сезону лозівським тепловикам допомагають чеські благодійники. Вони надали електростанцію, яка у разі відсутності світла взимку забезпечить роботу однієї з котелень.
Такі генеруючі е, установки от виробляє Республіка Чехія, яка йде на контакт по цьому напрямку. І в подальшому ми також е, підписали меморандум е, по цьому напрямку, будемо рухатись в питаннях поставки таких установок на другі котельні.
У Лозівського теплоенерго складна фінансова ситуація. Через це працівники несвоєчасно отримують зарплату. У підприємства з'явилися борги за електроенергію, розподіл газу. Це сталося, бо до теплоенерго від держави не надходить компенсація різниці тарифів, яка сягнула вже понад сто тридцять мільйонів гривень. А ще більше половини всіх грошових надходжень тепловиків зобов'язали перераховувати газовикам. Повідомляють на підприємстві та просять лозівчан вчасно сплачувати за тепло.